Сьогодні у Верховній Раді народні обранці ухвалили низку важливих законопроєктів у сфері економіки. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук, що перевіряти легальність та безпечність продукції, контролювати обіг алкоголю та тютюнових виробів дозволить е-марка, яку запровадять з 1 січня 2026 року. За цей законопроєкт проголосували 252 народні депутати. Таке нововведення сприятиме гармонійній інтеграції наших виробників з ринком ЄС та розширенню бізнес-можливостей після вступу України до складу Європейського Союзу. Також парламентарії ратифікували кілька важливих угод з Євросоюзом у сфері економіки, а саме про участь України у програмі співробітництва у митній сфері, щодо участі України в програмі співробітництва в галузі оподаткування «Фіскаліс», про участь України в програмі Європейського Союзу про єдиний ринок. Крім того, 2 мільярди гривень перенаправили з Державного фонду регіонального розвитку на Міноборони і закупівлю військової техніки. Юрій Шаповалов відзначає, продовжуємо роботу, спрямовану на допомогу армії, євроінтеграцію та покращення економічного становища країни.